До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітаю усіх і запрошую до перегляду чергового інформаційного випуску «Броди News». Рятувальники Золочівщини вчергове провели інформаційно-роз'яснювальну роботу із населенням Золочівського району. Так, працівники Золочівського районного управління провели планове відпрацювання у селах нашого району, а саме у селах Городилів, Луг, Обертасів, Зозулі, Монастирок, Комарівка, Антося, Корсів, Митниця, Кізя. Рятувальники розповіли громадянам прості правила безпеки, порядок дій при виявленні вибухонебезпечних предметів, дії під час сигналу повітряна тривога, правила пожежної безпеки під час експлуатації пічного опалення, а також жителям сіл рятувальники вручили інформаційні листівки. У Бродах завершили серію творчих заходів для бродівчан та внутрішньопереміщених осіб. Більше інформації про останню зустріч у наступному сюжеті. На останній зустрічі бродівчани та внутрішньо переміщені особи мали змогу малювати власноруч картини за допомогою спеціальної техніки рук. Гостем на цьому заході була талановита бродівська художниця Наталія Процик.
Сьогодні дуже живий, інтуїтивний живопис, так називається майстер-клас. І картин було запропоновано багато дітям для того, щоб вони могли вибрати, що за бажанням, за настроєм вони хочуть сьогодні намалювати. Ну, вибрали багато варіантів. З тих варіантів ми виграла одна лише картинка, це такий от котик, якого ми малювали всі разом. Техніка гуаш на папері, використовували пальчики, використовували пензлички різні, цікаві. Ну, тому у нас так вийшло живо, об'ємно, багатокольорно.
До цього заходу долучилися як старші, так і молодші жителі нашого міста. Під час малювання покроково пані Наталія підказувала учасникам секрети правильного створення картин.
Сучасні художники знають тонкощі. Тонкощі – це що означає? Що має бути ще блакитний, як мінімум, який ніколи не намішається з ультрамарином. Тобто, якщо у вас є синій, от є три кольори – жовтий, червоний, синій. І отой синій, якщо він е, просто синій, а не ультрамариновий, ви з нього можете тільки зробити голубе небо, але фіолетовий не зробите. Дуже люблю такі живі зустрічі. Чому? Тому що е, рух, оцей рух можна передати, е, як дитина мислить, як вона от відчуває це все, вона може це прямо так Ну, викласти, подивитися заодно, як інших виходить, щось своє додати. Там, ну, в тому полягає та така от е, дружня зустріч.
У кожного картина вийшла по-особливому красивою. Цей майстер-клас тривалістю у сорок хвилин залишив у всіх відвідувачів лише хороші враження та емоції. Кожен зі своєю роботою сфотографувався на пам'ять і, в принципі, завершився цей майстер-клас спільною фотографією. Сергій Нікішин, Володимир Терейко, телеканал Броди online. Красненський селищний голова Роман Форда привітав працівників бібліотеки із професійним святом Всеукраїнським днем бібліотек. З цієї нагоди у приміщенні комунального закладу Публічна опорна бібліотека імені Івана Тиктора було організовано урочисті збори працівників бібліотечних установ громади. Звертаючись до бібліотекарів, селищний голова Роман Форда відзначив важливу роль книгозбірні у житті кожного українця і, зокрема, зростаючих поколінь, та подякував бібліотекарям за їхню неоціненну працю. Роман Форда відзначив, що завдяки старанням працівників установи публічної опорної бібліотеки імені Івана Тиктора, головного спеціаліста відділу освіти, культури, розвитку туризму, молоді та спорту селищної ради Ольги Мазур, бібліотека отримала нове життя, проведено ремонт, облаштовано читацький простір та розмальовано стіни казковими персонажами. У селі Голосковичі в Народному домі було людно. Тут виготовляли за допомогою бісеру цікаві аплікації. Більше інформації у наступному сюжеті. Від початку дороги діти із радістю зустрічають нашу знімальну групу. Тут ближче до вечора діти із села Голосковичі Бродівської міської територіальної громади виготовляли спеціальні браслети і використали для цього бісер.
Ми набираємо, в кого жовтий, черво... жовтий синій, в кого чорний червоний бісер. Висипаємо на коврики і набираємо по дванадцять бісерин на жилку.
Хтось бере участь у майстер-класі вперше, а хтось вже енну кількість разів відвідував подібні заходи. Тут у приміщенні Народного дому зібралося немало діток, які вирішили весело та з користю провести час. У майстер-класі взяли участь як дівчата, так і хлопці.
Давно працюю завідувачем Народного дому. У мене постійно були такі майстер-класи. Ми постійно, діти змінюються, одні підростають, інші поступають, приходять знову до клубу. Ми займалися вже і бісероплетінням, і квілінгом. Ми робили різні листівки до Дня батька, до Дня матері. Також плели патріотичні брелочки, які потім ми передавали хлопцям на передову. Їм дуже сподобалося, переказували нам велике спасибі. Ну, те, що одне єдине, що дітям трошки складно плести брелочки, бо це потрібно легше працювати на станку. А ручне плетіння це займає трішки довше часу, і ми працювали над цим цілий місяць.
А зараз, оскільки я вийшла з декрету, ми працюємо вже з травня місяця і кожної середи в нас проводився майстер-клас. А тепер, відповідно, діти пішли в школу і зменшилася відвідуваність гуртка, і ми перенесли заняття на п'ятницю. Так дітям зручніше, бачу, тепер і годину потрібно міняти нам, щоб дітям було зручно, щоб вони не боялися йти додому. І так кожного дня ми, приходять діти. Ми зараз будемо, набрала зараз дітей на хореографічний гурток. Будемо зараз вчити флешмоб. В планах є дуже багато різної роботи, але бачу, дітям це подобається і вони мене підтримують.
У дружній та чудовій атмосфері діти мали змогу проявити усі свої вміння, а за допомогою бісеру, який мав патріотичні відтінки, виготовляли браслети на руку або колечко. Дітям таке заняття припало до душі.
Мені сподобався майстер-клас.
Що саме ти робив?
Кольце і буду робити браслет.
Браслет з бісеру, і мені дуже сподобалось е, плести з бісеру.
Заняття із виготовлення патріотичних браслетів та інших ручних прикрас тривав приблизно сорок хвилин. За цей час діти не лише виготовляли, а й співали патріотичні пісні.
Моя така особиста дуже велика мрія, щоб діти виплели собі гердан з бісеру. Це дуже складна робота, але я надіюся, вони поступово такими малесенькими кроками вони дійдуть до цієї мети. І ми з ними виплетемо кожному по гердану.
Час повномасштабного вторгнення рашистів відволікти дітей від жахіття війни є надважливою місією. Зокрема, тут кожен на свій дизайн виготовляв браслети.
Сьогодні було класно. Я перший раз пішов на майстер-клас і перший раз плів колечко.
Угу. Е, сподобалося тобі виготовляти з бісеру?
Так, було, було дуже класно і мені сподобалось.
А
Вікова категорія дітей була не обмежена, оскільки у майстер-класі взяли участь як старші, так і молодші діти.
Я ще хочу сюди приходити, ще робити майстер-класи. Я отримала від цього дуже файне задоволення, все дуже класно і весело.
Сьогодні плели ось такі патріотичні браслети в синьо-жовтих тонах. Мені дуже сподобалося. Хочу ще приходити плести всякі прикраси.
Веселим та жвавим видався цей майстер-клас, адже діти не лише виплітали браслети, а й спілкувалися між собою, що є вкрай важливим зараз у такий важкий для України час.
Слава Україні!
Переважно у нас є вісім дітей, дев'ять, десять. Сьогодні прийшло дуже багато, бо всі хотіли відвідати майстер-клас.
Дуже сподобалось бути на цьому майстер-класі. Ми сьогодні робили ось такі брелочки. Мені дуже сильно сподобалось.
Мені дуже сподобалося робити браслети з бісеру.
Мені дуже сподобалося плести з бісеру, і це дуже класно, інтересно.
В загальному усім дітям таке заняття припало до душі, адже така праця розвиває дрібну моторику рук та фантазію.
Дуже весело було, класно, говорили всі, ну і співали. Дуже класні враження і не перший раз роблю, але дуже класно.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Я не пелена, нема, нема хвати. Як би я не виріс, не виріс, я шукати я не мала, дитина вона далі не витрати я гуляла.
Шлях би тебе трафив.
Ти все молода, мамна, піка, я ще не ціню, піка на піка, слава мене то піка, забувай піка, це піка, пік, пік, своя любов. Льолі, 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 льолі.
Із Голоскович Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, Андрій Крач, телеканал Броди online. У першу неділю жовтня в Україні відзначається День працівників освіти. Напередодні освітянам Радивилівської громади адресувались слова шани за вчительський талант, за плідні досягнення у вихованні та навчанні підростаючого покоління. Радивилівський міський голова Микола Карапетян висловив глибоку вдячність за невтомну працю, творчий пошук, добро та щирість душі, високий професіоналізм та життєву мудрість. Він також аргументував, що спільними зусиллями керівництва громади, працівників освіти та батьків вдається вирішувати найважливіші задачі, продиктовані умовами воєнного стану. До Дня працівників освіти очільник громади вручив почесні грамоти міської ради кращим з кращих у місцевій вчительській спільноті, наголосивши у своєму зверненні: освітяни важливі, бо виховують нове покоління українців та тримають гуманітарний тил. В опорному закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів села Заболотці рятувальники Золочівщини провела акцію «Запобігти, врятувати, допомогти». Увага на екран.
На завершення нашого інформаційного випуску щиросердечно вітаємо муніципальний хор «Боян» із тридцятою річницею відновлення. Музичне товариство з величною та складною історією. Ви робите неоцінений внесок у розвиток української культури загалом і Бродівщини зокрема. Вашими голосами Бродівський край чули на міжнародній арені. Дякуємо за твори, що відгукуються у серцях слухачів, за мелодії, що бринять у наших душах і сповнюють захватом від нашої культури і країни, за незламний дух та величезну працю, яку ви вкладаєте у нашу діяльність. На цьому ми завершуємо наш інформаційний випуск Броди News. Нехай у вашому житті новини будуть лише хорошими. Україна переможе! Слава Україні! Героям слава!